Жителька села Витковичі Березнівського району народила двох дівчаток та хлопчика. Вдома на матусю з малюками чекає велика сім'я – тато та ще троє дітей. Старшій та молодшій доньці 15 та 6 років і середньому синові 11. Нині породілля та трійнята знаходяться у спеціально облаштованій палаті, котра призначена для мам, які народжують одразу кілька малюків. Донині таких умов у закладі не було, розповіла головний лікар обласного перинатального центру Вікторія Єнікеєва.
Ця мова мала абсолютні покази для госпіталізації в наш заклад, тому що це багатоплідна вагітність, тому що були ускладнення під час вагітності, мало того, було оперативне втручання під час вагітності. І ми сьогодні маємо кінцевий результат, коли для трійні народжені діти з оптимальною масою тіла 2400, 2420 і 2230.
Зараз малюки переведені на другий етап виходжування. Лікарі сподіваються, як тільки малята наберуть вагу 2 кілограми 500 грам, їх випишуть додому. Тримати породіллю та малюків у пологовому центрі довго медики підстав не мають. Одразу після народження матусю привітала заступниця губернатора Світлана Сад. Мамі побажала витримки і тільки сліз щастя. Каже, підтримувати багатодітну сім'ю – обов'язок держави.
Перша трійня – це дуже хороший знак для нашої області, яка в Україні є найбільшою по народжуваності. Ми пишаємося цим.
У закладі кажуть, завдяки злагодженій співпраці медиків різних рівнів вагітні вчасно отримують фахову допомогу. Саме це й передбачали у нацпроекті «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства». Олена Семенович, новини Рівного.